Переможна хода хмельницького волейболіста на «Золотій Євролізі», черговий призовий стрибок Марини Бех-Романчук на «Діамантовій лізі». Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як Хмельницький робить перші кроки до «Формули один». Вітаємо і стартуємо. Відкрила літній сезон стрибків у довжину спортсменка з Хмельницького Марина Бех-Романчук виступила на третьому етапі легкоатлетичної діамантової ліги. Цього разу старт відбувся у Флоренції. Стрибунка виступала у секторі стрибків у довжину. Найкращий результат Марини Бех-Романчук склав шість метрів та п'ятдесят дев'ять сантиметрів. З цим показником легкоатлетка потрапила до малого фіналу. Там припустилася заступу, відтак у фіналі трьох посіла третє місце. Перша в стрибках у довжину італійка, її результат шість сімдесят дев'ять, друга – американка. Тренує хмельничанку заслужений працівник фізичної культури і спорту України Вадим Крушинський.
Це перший старт, скажімо, ми зробили контрольну роботу, подивилися, що потрібно виправити, над чим попрацювати, і рухаємося далі. Це тільки початок сезону. п'ятнадцятого червня у мене Стокгольм потрійний, це, скажімо, найближчі плани. Зараз у мене буде тиждень для того, щоб якраз попрацювати трішки, да, над цими помилками, підкоригувати, подивитися, що і як. Ну і, в принципі, будемо простартовуватися, тому що, як я вже говорила, сезон буде дуже великий, чемпіонат світу у нас доволі пізно, стартів буде багато. Тому ще, ще дуже багато часу на те, щоб взагалі все зібрати докупки, як я говорю, всі нотки, щоб вистроїлися в свою чергу і потім дійсно все грало так, як треба.
Третя гра і знову сухий рахунок. Чоловіча збірна команда України з волейболу здобула чергову перемогу у матчі групового етапу «Золотої Євроліги двадцять двадцять три». У крайньому протистоянні українці зустрілися на майданчику зі збірною Бельгії. Найрезультативнішим гравцем протистояння став капітан хмельничанин Олег Плотницький.
Ну і Йона Скокс. Так, гравець, котрий відзначився ейсом у попередньому сеті. Сподіваємося, що такого не повториться у цьому. І так, це все ж таки не сталося. Як і у другому сеті, аут у виконанні бельгійців двадцять п'ять двадцять три. Радію Україну.
Нагадаємо, для збірної команди України це третя за ліком перемога. Напередодні наші хлопці здолали на ігровому майданчику Північну Македонію і Хорватію із рахунком три нуль. Наразі наша команда очолює турнірну таблицю у групі Б. Наступний матч відбудеться одинадцятого червня. Тоді волейболісти зіграють із хорватами.
Ми знаємо свою силу, наш клас набагато сильніший, наші гравці сильніші.
У нас дух сильніший. І у нас однозначно завдання стоїть вихід з першого місця, вихід в фінал чотирьох, там здобувати золоті, вигравати золоту лігу. І це дає право боротися потім. Є такий турнір «Челендж» називається, із восьми країн буде виборюватися одна путівка у світову лігу, В Н Л. Це самі престижні змагання у світі, ну, після чемпіонату світу.
І в продовження теми. Хмельницький вкотре став центром волейболу України. Наше місто приймає одразу два змагання. Це літні всеукраїнські ігри ветеранів спорту пам'яті Михайла Баки та Кубок України. Відбуваються вони у дві черги. Перша вже визначила переможців. Як виборювали нагороди, покажемо і розкажемо далі. В'ячеслав Кудрявцев з Бахмута зараз проживає, тренується і тренує у Полтаві. На літні всеукраїнські ігри ветеранів спорту з Донецької області привіз дві команди – сорок п'ять плюс і шістдесят п'ять плюс.
Я з міста Бахмут. На цей момент в мене немає вдома. Город зруйнований. І коли нас питають, де ви, нема ні дому, нічого нема. А ми, ну, це люди, які предані спорту, якісь ідеї. Ну і служимо, хоч, хочемо служити якимись е, вчинками, бути приміром для молоді.
Змагалися команди з Миколаївської, Запорізької, Полтавської, Чернівецької, Львівської областей, також зі столиці. Хмельниччину представляли три команди – дві чоловічих та одна жіноча.
Є, наприклад, там, де багато команд, там ми, ми розподіляємо їх по підгрупам, потім вони грають цікаві ігри і, і так визначається. А якщо менше команд, то вони грають по, по колу і, і визначається переможець. Найстарші чоловіки вісімдесят плюс. вісімдесят плюс, що, що ви знали, жінки шістдесят плюс.
Літні всеукраїнські ігри ветеранів спорту відбуваються з інтервалом в один рік. Присвячені вони пам'яті Михайла Баки, почесного члена Національного олімпійського комітету України та голови Ради ветеранів фізичної культури і спорту.
Волейбол – це, ну, така інтелектуальна гра, дуже така і динамічна, цікава гра, культурна. І волейболом займається у нас дуже багато діток, і займаються і дорослі. І дуже приємно, що останні роки волейбол на Україні прогресує. Ми це бачимо по наших збірних, чоловічій збірних, жіночій збірній. Ну і, звичайно, якщо говорити про ветеранський, він теж популярний. Ми очікуємо, що в цьому чемпіонаті Кубку України прийме біля понад сімдесят команд.
е, в різних вікових категоріях, це починаючи з сорока років. І, до речі, очікуємо три команди віком вісімдесят плюс.
Грали команди три партії до двох перемог. Спортсмени, яким за шістдесят, на майданчику змагалися до двадцяти одного очка, молодші – до двадцяти п'яти.
Дуже приємно, що Хмельницький вчергове стає такою собі столицею ветеранського волейболу. Тому я всім вам дякую за те, що, незважаючи на надзвичайно складну ситуацію в Україні, ви приїжджаєте, ви виходите на волейбольні майданчики, ви показуєте приклад. Показуєте приклад молоді про те, що неважливо, скільки тобі років, важливо, як ти живеш і що в тебе всередині, який в тебе спортивний дух.
За підсумками першої зміни старту, чоловіча команда з Хмельницького посіла перше місце у віковій категорії сорок п'ять плюс. Жіноча зі Старокостянтинова стала срібною з-поміж гравчинь, яким за сорок років. Друга зміна змагання розпочнеться сьомого червня. На майданчику парку імені Івана Франка очікують у різних вікових категоріях сім команд з Хмельницького, решта – це представниці інших областей України. Вирували волейбольні пристрасті і на пляжі. Парк «Молодіжний» приймав учасників чемпіонату України серед чоловічих команд та відкритий обласний турнір пам'яті Сергія Стріхара. В останньому змагалися змішані. Усього понад тридцять команд, з них двадцять три брали участь у чемпіонаті України. До слова, у змагальному сезоні двадцять двадцять два двадцять двадцять три це, так би мовити, другий тур для спортсменів саме на відкритих майданчиках. Напередодні у травні чоловічі команди зустрічалися у столиці.
Щодо цих майданчиків, вже тут відбувався чемпіонат України, але то було ще у двадцять першому році. Тоді проводили однозірковий тур. Зараз вже організатори кинули собі виклик прийняти двозірковий тур. Ну, трохи більше вимоги, трохи більше, скажімо так, відповідальність. Є певна участь Міністерства молоді і спорту в цьому заході. Є Закарпаття, є Чернігівщина, є Київщина, Сумщина, ну і Хмельниччина, Кам'янець-Подільський, Городок, Хмельницький саме. Ну, досить таке велике представництво. Були сенсації, маленькі такі, ну, де, скажімо так, в одній команді грають пляжники, а в іншій класики. І спочатку всі прогнозували перемогу пляжникам, а вийшло зовсім наоборот.
Перше місце в двозірковому турі посіла пара Черняк-Бойко, другим став спортивний тандем Карвацький-Нагорний, бронза за пляжниками Михайлом Скукісом та Максимом Гладуном. На жаль, цього разу у списку хмельничан немає.
Я вперше в Хмельницьку граю пляжний волейбол. Ми приїжджали на класичний волейбол на універсіаду, А в пляжний волейбол ми вперше в Хмельницьку, дуже у вас класно, нам подобається. Намагаємось всі наші ігри транслювати, бо люди просять, ті, хто не змогли з нами приїхати, вони дивляться онлайн.
В обласному турнірі пам'яті Сергія Стріхара перемогу святкували спортсмени Гончар Прокопов, другі – Турик Загрубська, треті – Козлюк Левчук.
Ми, я вам скажу, молодіємо з цим турніром, з пам'яттю, ми молодіємо. Та є хлопці, які там залишилися. Ми, дівчата, ще поки там пригаємо, <laughs> літаємо, ще стараємось. Чемпіонат України круто, класно, це наша мрія була спільна з ним. І ми будемо далі проводити, а пам'ять мусимо проводити от іменно так, як він любив грати.
Школяр з Хмельницького – чемпіон України з шахів серед юнаків до чотирнадцяти років. Вихованець Д Ю С Ш номер три Ярослав Шевченко тріумфував у швидких шахах з-поміж тридцяти семи учасників. У блискавичних став срібним призером. Також змагався юний шахіст у категорії класичні шахи. Тут зупинився за крок до призового п'єдесталу, посів четверте місце.
Якщо дивитись по стилі гри всіх шахістів, то в принципі не дуже важкий, але були деякі партії, які тривали чотири години. Хотіли зайняти перше місце повсюди, але в принципі одне перше місце і одне друге теж нормально. В загальному я задоволений собою, але, як тренер говорить, завжди можна краще. Так що слідуща ціль – мастер спорту.
Хотілося б три перших місця, ну, але, на жаль, е, маємо, що маємо. Ну, нічого, нічого, в нас перший рік до чотирнадцяти років, тобто наступний рік е, знову ж ми маємо е, цю ж категорію до чотирнадцяти років. Ну і, надіюсь, в наступному році ми вже привеземо три перших місця. Конкуренція там хороша, там діти сильні, тобто, ну, в першу чергу Київ, там, який при-, привозить просто, ну, майже на кожен чемпіонат там, по п'ять-шість дітей, які, ну, дуже-дуже грають. Ну, але е, приємно, знаєте, те, що е, вже такий, е, приїжджає Хмельницький і нас вже поважають.
Також участь у чемпіонаті взяв хмельничанин Владислав Півнев. Спортсмен був близьким до здобуття нагороди у швидких шахах. Посів десяте місце. Анна Шликова у тренерському штабі збірної, головна тренерка баскетбольного клубу «Хмельницький», запрошена до складу жіночої збірної команди України до вісімнадцяти років. Зараз спортсменки готуються до виїзду в Болгарію, там відбудуться перші ігри чемпіонату Європи. Накреслили, сконструювали і випробували. У Хмельницькому відбувся п'ятий фінальний етап відкритого кубку конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три». Перегони прототипів картів влаштували на автодромі, що у парку імені Михайла Чекмана. Представили два класи моделей – на двигуні внутрішнього згорання та електрокарти. За перегонами стежила наша знімальна група. Як визначали переможців, розповімо далі.
У лютому розпочали роботу над кресленням та візуалізацією. У травні представили прототипи картів, у червні взялися їх випробовувати. В обласному центрі фінішував відкритий кубок конструкторів з картингу «Поділля двадцять двадцять три».
Увага! Руш!
Першими на треку оцінили прототипи на двигуні внутрішнього згорання. Таких учасники кубку представили три. Тестували автівки досвідчені вихованці гуртка Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості.
Як чуття підказувало, їхав. Карт е- хороший, керувати удобно.
Це Дмитро розповідає про прототип карту від В П У номер двадцять п'ять. Заклад підготував дві автівки, по одній у класі хобі на двигуні внутрішнього згорання та хобі Е-клас.
Для рами ми використовували сталь та алюміній, а для сидіння ми взяли з обикновеної маршрутки Богдан, ну і так. Це склався такий прототип.
З конструкції все, що, напевно, складне було, це електрику збирати, там повністю підключати це все. Ем, та нічого так. Збирали ми також з лютого почали і от за тиждень до четвертого етапу закінчили. Було цікаво, це, напевно, перший такий опит, який е, в житті знадобиться, це сто процентів, і якось більше зблизились навіть з тими самими одногрупниками, паралельними, навіть старшими.
Випробовували одну автівку, кілька гонщиків, вони мали це зробити на час. Хто швидший, карт того закладу й у лідерах. За порушення нараховувалися штрафні секунди.
Ми ставили фішки, щоб їх об'їжджали. Якщо ти ці фішки затрагуєш, то плюс три секунди до загального часу додається. Маневреність тут не сильно різка, тому з легкістю можна було там завернути і ще щось. Але так, трішки для драйву такі повороти.
Ось, в принципі, маневреність.
Наразі пілот перевіряє маневреність прототипу карту від Хмельницького професійного ліцею електроніки. Цей пункт є одним із понад десяти, за якими судді виставляли бали учасникам. Також вони враховували зовнішній вигляд, швидкість, систему безпеки тощо.
Це у нас перший, але не останній конкурс. Я хочу сказати, що місто Хмельницький поступово стає першим практично в усіх видах спорту, і ми дуже надіємося, що технічні також займуть гідне місце. Ми плануємо, власне, змагання в класах хобі, тобто ми не виставляємо ніяких ось таких вузьких рамок. Ми будемо виставляти просто клас, тобто двигун внутрішнього згорання або електроклас, і будемо ділити їх вже на, по об'єму двигунів і будемо ділити по кіловатах, тобто по потужності електродвигунів.
Перше місце в дебютному кубку конструкторів в номінації «Прототип на двигуні внутрішнього згорання» здобуло вище професійне училище номер двадцять п'ять. З-поміж електрокартів перемога у прототипа Хмельницького національного університету та професійного ліцею електроніки.
Бігли і донатили. В Хмельницькому відбувся благодійний старт. Під час нього збирали кошти на лазерні фари та планшети для захисників з Хмельницького. Щоб долучитися, потрібно було обрати дистанцію один кілометр для дорослих чи двісті метрів для дітей і зробити реєстраційний внесок. Він і був донатом.
Ми позиціонуємо це як біг заради єдності, тобто, щоб кожен з нас об'єднувався, донатив, купляв на локації будь-що, що хоче людина, і всі кошти йдуть на допомогу Збройним силам України. Тому тут не буде перших місць, тут кожен отримає медальку, кожен отримає там сувенір, подаруночок, якийсь сертифікат і в першу чергу приблизить нашу перемогу.
Сьогодні це ті речі, ті планшети, ті засоби світлові, які потрібні нашим воїнам, нашим хмельничанам безпосередньо в найгарячіших точках нашого фронту. Саме цей підрозділ, ну, без перебільшення, просто в вирі вогню. Він потребує різних засобів, і ті планшети, ті світлові пристрої, які сьогодні будуть їм передані, вони так само постійно потребують і оновлення цих всіх речей.
За інформацією організаторів, до заходу долучилися понад двісті п'ятдесят учасників, вдалося зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень. Цієї неділі в Хмельницькому відбудеться черговий благодійний старт. одинадцятого червня містян запрошують пробігти заради дітей. Захід влаштують в офлайн-форматі в Хмельницькому та Дніпрі. В обласному центрі охочих запрошують до дендропарку о восьмій ранку. Старт о дев'ятій. Учасники отримують від організаторів благодійного фонду медаль та футболку.
Ми будемо збирати кошти для дитячого будинку і для дітей, які постраждали від війни. Благодійний фонд від кожного учасника переведе двісті гривень на підтримку дітей та на підтримку дитячих будинків. Реєстрація безкоштовна на сайті Heart of Nation Run. Ви можете там зареєструватися, вибрати дистанцію там або п'ять кілометрів, або десять ви можете пробігти.
Турнір з вільної боротьби пам'яті воїнів російсько-української війни відбувся у Хмельницькому з дві тисячі вісімнадцятого року. Змагання організовує міський центр культури і спорту «Балу». Призові місця виборювали юнаки та дівчата з восьми областей України.
Кількість учасників десь понад двісті п'ятдесят чоловік. Це силовий вид спорту, сила духу, витривалості, це реабілітація для мене. Мені здається, що чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік я вижив для того, щоб відкрити спортивний центр. Я сам військовий, служу з чотирнадцятого року, зараз вже теж від початку повномасштабного вторгнення теж служу.
Ми хотіли зробити, щоб так зробити, щоб батьки, діти, тренери, всі, хто в цьому залі, щоб вони отримували максимум задоволення. Возимо їх на змагання, страшно, батьки хвилюються, але ми возимо на змагання, бо не можна на сьогоднішній день зупинятися. Це наше майбутнє, це наші діти.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео із мережі інтернет. Як винагороджується наполегливість, продемонстрували хлопці-винахідники. Далі добірка їхніх експериментів. До речі, якщо вірити зйомці і титрам, деякі трюки вони відшліфовували три роки. Тож дивіться на черговий випуск програми, чекайте наступного вівторка.
This is the beginning. This is the beginning. This is the beginning. This is the beginning.